Працівниками Черкаської міської філії постійно проводиться розчистка трас повітряних ліній, як і нуль цілих чотири десятих кіловольта, так і десять тисяч вольт.
Оп, лови, Славік. Да, цю знизу убрати. Бригада повітряних ліній виконує розчистку траси П Л від дерев і гілок в одному з мікрорайонів Черкас, а саме в Дахнівці. Роботи виконуються з допомогою висоторізів і підйомника А Т вісімнадцять двадцять два. Сьогодні плануємо завершити розчистку траси лінії один від одного з Т П у Дахнівці.
Для чого це потрібно? Щоб не було коротких замикань на лінії, щоб ми могли постійно та своєчасно наших споживачів забезпечити якісною електричною енергією, що в підсумку веде до безперебійного і надійного електропостачання наших споживачів, які заживлені як від лінії нуль цілих чотири десятих кіловольт, так і від лінії десять тисяч вольт.